Чи варто приймати полівітаміни? Полівітаміни досить популярні серед української молоді. Проте, чи існує достатня кількість клінічних досліджень, які підтверджують їхню профілактичну ефективність на противагу, наприклад, тим же фітопрепаратам, ефективність яких підтверджена тисячолітнім людським досвідом? Нещодавно було опубліковано чергове наукове дослідження, метою якого було, власне, відповісти на це запитання. Наука стверджує, що не варто приймати полівітаміни. Науковці університетської клініки і Центру біомедичних досліджень медичного факультету Університету Джонса Хопкінса виконали дослідження, яке присвячене ефективності застосування полівітамінів. Результати дослідження, в якому взяли участь чотириста п'ятдесят тисяч людей, свідчать про те, що полівітаміни не зменшують ризик серцево-судинних захворювань або ж раку. Цим даним, на мій погляд, можна довіряти. Отже, науковці зробили висновок, що полівітаміни не зменшують ризик серцево-судинних захворювань, раку, не допомагають при зниженні когнітивних здібностей, таких як втрата пам'яті і уповільнення мислення. Вони також зазначають, що попередні їхні дослідження показали, що добавки з вітаміном Е і бета-каротином є шкідливими, особливо у високих дозах. Єдиний виняток, як стверджують автори опублікованої статті, це фолієва кислота, яку потрібно приймати вагітним жінкам. Фолієва кислота – це штучна форма фолату, вітаміну групи Б, який грає важливу роль у запобіганні вад розвитку нервової трубки у плоду. Рекомендується, щоб всі жінки, які планують вагітність або можуть завагітніти, приймали чотириста мікрограм фолієвої кислоти щодня від моменту, коли вони планують вагітність, до дванадцяти тижнів вагітності. З кожним роком на ринку з'являється все більше і більше дієтичних добавок, які обіцяють вам здоров'я, красу та молодість. Проте науковці зазначають, що існує обмежена кількість клінічних досліджень, що підтверджують їхню профілактичну ефективність на противагу лікарським травам, ефективність яких підтверджена історією людства. Науковці стверджують, що полівітаміни не є ефективними для людей, які не мають дефіциту вітамінів. За даними наукових досліджень, полівітаміни не приносять користі людям, які харчуються збалансованою дієтою. Наукові дослідження показали, що полівітаміни можуть бути навіть шкідливими для деяких категорій людей.
Посилання на статтю, на основі якого зроблено відео, в описі до нього. Бережіть себе, отримуйте вітаміни за рахунок збалансованого харчування, а не за рахунок пігулок з пляшечки з вітамінами. До зустрічі на каналі Навколомедичні нотатки.